Привіт на Latifundist. Продовжується наш спільний з банком ПУМБ проект «Війна агролюди». Це нетривіальні історії аграріїв, що в умовах війни, цінових гойдалок та погодних катаклізмів тримаються землі і продовжують розвиватись. Ми на Черкащині на підприємстві «Петровіт». Це сімейне господарство, яке на 2000 гектар землі вирощує 12 культур. Має потужний молочний напрямок, пристойний технічний парк. Чим живе підприємство у нашому сюжеті?
Працюємо вже 22 роки. Господарство було збудоване на бившому товаристві «Ранок». Товариство «Ранок» банкрутіли, осталися борги, кредитори. Важко було його потягнути зразу. Ну, з Божою допомогою вийшло все. Реструктуризували на 10 років заробітну плату, майнові паї і борги. За 10 років виплатили і почали розбудовувати більше господарство.
Що вас тоді підштовхнуло йти, в якійсь мірі в завідомо збитковий бізнес?
Я скажу так, мені жалко було своє село Попівку, і зберегти хотілося село і господарство. І після того, як ми завершили розраховувати, ми ще й зробили газифікацію у своєму селі. Та не тільки в своєму, а своїм пайщикам.
А що найскладніше на старті було знайти? Знаєте, як люди кажуть, що складно було знайти тверезого водія чи тракториста, взяти кредити чи там техніку купити.
Найскладніше було купити нову техніку, бо вона коштувала великі кошти на те врем'я. Я прийшов сюди, то один трактор був Т-150, який виїхав весною сіяти, <laughs> виробляти ріллю. То ми молились на нього, щоб він тільки дискував і посіяти. І в той час так і було. І заробітні ж плати тоді не платили, і так, і так. То це було дуже важко, бо земля ж не вдобралася, ще ж дефіцит і пального в те врем'я ставав. Пальне, аби хоч посіяти і виробити ріллю. Отакий тоді час був. І з 2002 року все було, тільки може, треба було кошти мати і працювати. З того часу, як було організоване господарство, все, що краще і що потрібне, йшло в господарство.
На той момент скільки було землі і що було взагалі із господарством?
Починали ми працювати, було село Попівка, і Зелений Гай. Оце було наше одне фермерське господарство. Було 1200 гектарів землі. Ще радом тут по сусідству підібрали земельні паї. І на даний час маємо 1600 і ще є суборенда 200 гектарів, 1800 гектарів землі. У 2002 році ми відчували себе, що ми дуже слабі проти району, було 22 господарства. Але згодом ми стали йти і стали бути кращими. На даний час маємо в господарстві 1200 голов ВРХ. З них 400 корів дійного стада. Зараз плануємо, що ще трошки збільшити, щоб було. Йде нетелів 200 голів, збільшиться. Бичків 60 голів від годівлі, а тут молодняк, телята, це все.
Тваринництво вам у спадок від колишнього колгоспу досталося, і ви вже вирішили далі розвивати? Чи ви вже від початку бачили,
Бо осталося 40 голів, а із 40 голів оце ми розвиваємо далі.
це все-таки бізнес-напрямок, чи це більше як задіяти людей до праці, це робочі місця?
Господарство має бути багатогалузеве. І рослинництво, і тваринництво, і фермер йде від букви Ф.
Ну, але знаєте, я кажу, що у нас дуже часто рослинництво перемагало тваринництво, і багато, багато, багато хто просто вирізав корів, бо не рахувалося.
Коли є велике тваринництво, то й хороше тоді рослинництво. Тваринництво підтримало минулий рік для того, щоб вижити в цій важкій ситуації. У нас була худоба австрійський сементал. Надалі потрошки ввели голштинів, і зараз наполовину є голштини, і це називається так, як українська чорна раба і українська червона раба. Гарні корма, гарні корови, вкусне молоко.
Які надої у вас?
6 тисяч на корову.
Розкажіть трошки про корми, як ви тут підходите.
Зараз круглий рік у нас йде корміння з ями, є кормозмішувач, який змішує макух, шрот, концентрати.
Скільки у вас силосний клин складає?
Силосний клин складає у нас 200 гектарів землі, а з 200 гектарів ми збираємо по-різному. Є 8 тисяч тонн силосу заготовляємо, в цьому році заготовили 6.
У вас прив'язне утримання, це від початку так було?
Було в нас прив'язна система спочатку, але на даний час ми переходимо потрошки. Отам збудоване вже те приміщення, там безприв'язне є, і вигули он туди є пороблені, ремонт робиться приміщення, і там має бути доїльний комплекс такий на 400 корів один. А тут далі будемо Робити ремонт і далі будувати.
Тобто ви ще на 400 корів хочете розширювати поголів'я?
Да. Да.
Куди здаєте молоко?
Молоко здаємо у Вінницю і в Канів, на Канівський сирклуб. І заводи задоволені, і ми задоволені. Жирність молока у нас круглорічно йде 4,2, середній жир, і білок 3,3.
Петро Артемович, що скажете про кадри? Бо так поза ефіром ваші колеги натякнули, що ну, з цим є питання.
Кадрів буває і не вистачає, але є зараз підійшли молоді дівчата, і я думаю, що ми будемо працювати нормально. Проблема є, що лікарів ось шукаємо, це те лікарі є. Зараз під'їхали лікарі, які допомагають працювати тут, спеціалісти штучного сіменіння. А в общому, то їх не вистачало. Минулий рік ми трошки прислабли, бо не було постійного спеціаліста штучного сіменіння, який би зробив свою роботу.
Ви взяли великий кредит на те, щоб
А в 2019 році.
бо через те, що ж тоді якраз обіцяли компенсацію на будівництво тваринських комплексів.
У 2019 році була, да, взяли потужний кредит для ремонту тваринницьких приміщень і щоб зробити доїльний такий цех. Але не дуже так вдалося, бо статтю відмінили. А кредит був через банк. Банк мав платити 24%, а ми 2%. Ну, це не вдалося. Ми виплатили всі 26% і перекредитувалися в іншому банку, Пумбові.
ПУМБ, не було б щастя, так нещастя помогло, да, в якійсь мірі.
Да.
Петро Артемович, з якого року працюєте з ПУМБом?
З 2020 року під 0%, під 3% кредити були.
Ну, я зрозумів, що інвестиційні кредити, які це на модернізацію, да, на модернізацію корівників.
Інвестиційні кредити взяли. Да. І вони ж нам допомогли надзвичайно перекредитуватися в Ощадному банку, закрили всі нам кредити там, полегшили проценти, у нас було 26%. Вони зробили нижчі відсотки нам і перейшли ми, взяли в них кредит під 3%.
Це коли вже програма 5-7-9 почалася.
Програма 5, 7, 9, да. Дякуючи Пумбові, ми покращили своє господарування.
Ну, я зрозумів, що обігові кошти також, да, ви залучали.
Да, обігові кошти залучали. Сівалку в лізинг придбали, дескатор придбали в лізинг, комбайн для тваринництва, ЄУАР для збирання силосу. Це все ми брали в лізинг. Це найкращий банк, бистрий банк.
Швидко вони оформляють, швидко працюють і швидко ми отримуємо кредити.
Але я чув, до речі, що ПУМБ вас прокредитував на купівлю корпоративних прав. Скільки гектарів, виходить, за час війни?
Там є 500, там немає тваринництва в тому хазяйстві. Ми купили на даний час 300, а ще 200, думаємо, докупити.
Петро Артемович, а розкажіть, будь ласка, під час війни як помінялася ваша робота? Ви твердо на ногах стоїте? Чи в якісь моменти все рівно було ой, тяжко?
Важко є важко. Але ж ми за рахунок кредитів це все робимо. Ми ж не самостійно. Сьогодні ми купляємо, а будемо завтра віддавати.
А бувало таке, що недовіра до кредитів? Бо ще з радянського часу, знаєте, могло би таке, що...
Ви знаєте, мені, скажу, таланило. З Ощадним банком колись працював, поначалу, як ми будували це господарство, було вдало теж. А з ПУМБом навіть відмінно. І вони працюють тісно з хазяйством. З бухгалтерами вони тісно працюють.
Буває таке, що, знаєте, хочеться зайти на ферму, погладить корову, забудь про якісь клопоти там, що там.
Та, звичайно, я кожен день на цій фермі, <laughs> кожен день зранку заходжу сюди і вечором заходжу сюди, а цілий день працюю по-іншому.
Для вас корова – це є одушина свого роду.
Корова – це є життя.
У вас підприємство сімейне. Розкажіть, будь ласка, про членів вашої родини, як вони задіяні.
Самий старший син Іван є засновником господарства, Іван Петрович. Менший син і дочка, вони є членами господарства. І дружина є членом господарства, і я членом господарства.
У вас класичне родинне господарство. Як у вас поділені зони відповідальності? Чи вони дуже умовні?
Працюємо ми в різних зонах. У мене, наприклад, більша зона технічна, я відповідаю за технічну і за забезпечення, щоб все було тут, що потрібно, це в моїй зоні. Ну, папа більше він вже і наді мною дивиться, і більш в глобальному, скажімо так.
Іван Петрович, розкажіть, будь ласка, про саме господарство, але з точки зору сина. Чи батько затягував вас працювати на господарку, чи у вас якось душа завжди лежала?
У нас там був невеличкий бізнес, ми так з папою працювали, я як підростав, підростав. І так з папою, з папою, з папою. І вийшло так, я собі не замислюючись, і вийшло, що я в господарстві почав працювати.
А не було такої асоціації? Та ні, оце поїду я собі там чи в Черкаси, чи у Київ, а тут же сільське господарство завжди асоціація. Це резинові чоботи, це в кізяках, це...
Чому резинові чоботи? Ми ж з вами не в резинових чоботах.
Та отож, це в горожан такі асоціації.
Але, ні, але до цього треба було дойти, щоб бути не в резинових чоботах.
Звісно.
Іван, ми вже, як зрозуміли, техніка – це ваша стихія. Розкажіть трохи про ваш технічний парк.
Маємо три зернових класи, силосний клас маємо, клас Ягуар 850. Маємо два трактори важких, три даже, ну якщо считати К-700, і два кейси важких, і маленькі трактора МТЗ.
Повністю забезпечені під свої потреби чи щось проситься?
Ні, проситься, звичайно, на місці не треба стояти, треба модернізувати свій машинотракторний парк. Час від часу стараємося, щось докуповуємо, додаємо.
За час війни щось купували новеньке чи оновлювали?
Техніки то так глобально одні, а з агрегатів то докупляли. Буквально ось на днях жатку купили до комбайна, а так ґрунтообробну техніку, сівалку купили. Ну, сівалку ми ще до війни купили. Нас задовольняла одна жатка. Ми встигали, але цей рік так склались погодні умови, що кукурудза суха, треба її оперативно зібрати, і вирішили докупити.
А що у вас із кадрами? Є трактористи, комбайнери? Ми ж розуміємо, що хороший комбайнер – це хороший танкіст.
Да, є проблема, як у всіх, є проблема. Ну, поки що викручуємося, виходимо з положення.
А що під час війни, от як змінилося ваше господарювання? Бо знаєте, багато хто кинувся сіять високорентабельні культури і плюнув на сівозміну через те, що треба якось вигрібати.
Ми в господарстві вирощуємо зернові, зернобобові і технічні культури. Пшениця, ячмінь, горох, соя, кукурудза. Ну, у нас йдуть ще багаторічні трави. Далі кукурудза на силос іде. Соняшник у нас попадає на 10-й рік на те саме місце. Кожний рік сіємо 100 гектарів сої, 80 гектарів гороху. Горох трошки занижена була ціна, то його так сіяли менше.
Що по цьому року? По урожайності, по якості?
Для цього року, я вважаю, хороший ріпак. Він трошки менший, як минулого року, але
Скільки тонн взяли?
ну, пшениця у нас десь 60 центнерів на круг вийшла.
Продоволка, фураж?
І та, й та є. Цей рік більше продоволки. Минулого року було менше продоволки.
Ну, я так припускаю, що це зараз дощик пішов, що трошки кукурудзу, яку ви ще не зібрали, доведеться посушити. А так загалом могли і не запускати сушарку.
Ми планували не запускати. Ось ми молотили кукурудзу 12 волога. Даже пересушена з поля вона йде цей рік. Я думаю, якщо буде погода, то не будемо сушити.
А коли у вас останні дощі були? Ну, взагалі, як у вас сильно вдарило по вам ця аномальна...
Дуже вдарило. У нас оце перший дощ такий більш.
Це ми вам привезли з Києва.
Оце ви нам привезли дощ, да.
А останні були коли ще у вас?
Ще весною.
У вас за літо не було.
Не було, може, мряка була якась, ну, так, щоб дощ був, не було.
Що ви скажете, мінус по кукурузі, мінус по соняшнику?
По кукурудзі ще не можу сказати, бо тільки почали убирати. По соняшнику я скажу більш-менш.
Тобто більш-менш витягла, да, ці?
Да, витягнув соняшник, да.
Ага, а сою?
Ми трошки збільшили цей рік посів сої, ну не глобально. Ми як сіяли, так ми придержуємося там кількість обсягу і пшениці, і сої, і кукурузи, і соняшника.
Тобто ви стихійно не кидаєтесь в якісь культури.
Ні. Ні.
Хоча спокуса буває ж завжди там.
Буває спокуса, ми придержуємося, що треба сіяти все. На цей рік, там, скажімо, на соняшник ціна є, на пшеницю нема, на наступний рік на пшеницю є, на соняшник нема. І так воно перекриває.
Останні 2 роки яка у вас культура найбільше витягла? Бо пшениця була паскудна геть ціна, ячмінь геть паскудна.
То минулий рік, за минулий рік це дуже погано сказати, що ціни були погані. Пшениця була середня ціна 4 тисячі, кукурудза теж, ячмінь теж, зернові культури відходили. І соняшник теж не така сильна його ціна була. Цей рік ціна краща.
Фермери притримують урожаї зараз, і трейдери просто не знають, що робити, вже яким пряником поманить фермера, що він продав зерно. От, а у фермера, в свою чергу, очікування, що ціна ще буде далі рости. От яка у вас зараз стратегія по продажах?
Ми теж не спішимо продавати, продаємо по потребі.
Я зрозумів, що у вас є декілька сканій, да? Тобто ви більше як їх використовуєте? Ви навіть і самі можете і в порт вести.
Да. У нас, да, три автомобілі, і ну, ми задіюємо їх і тут на місці, вони працюють з поля на тік, і як потрібно на порт веземо.
В общем, зерно з кольос ви не продаєте.
Ні.
Скільки у вас тут зберігання?
Тисяч 6 можемо зберігати.
Ви не на сторонні елеватори не везете?
Ні. Ми не веземо, все тут зберігаємо все.
В якусь переробочку поглядали чи ні?
Є таке. Задумувалися, але не в силі зараз його зробити.
Ну, через те, що війна, ризиків багато.
Війна, ризики, і ринки збуту, і все остальне.
А про що подумали? Крупи чи в що ви поглядали?
Ну, можна було б зробити і молочну переробку. Ну, чомусь ми не досягли цього, не вийшло. Далі крупи, олія, це все можна робити. Це легше з молочною сировиною.
Не спитали у вас, знаєте про що? Про ваш напрямок коней. Це більше віддушина, чи це теж все-таки бізнес для вас?
Ні, це більше віддушина. Папа коней любить, він їх залишив, і так склалося, що <laughs> вони розмножились. І
Залишив ще з тих часів ще.
ще з тих часів, да, ми, ну, раніше коні працювали на фермі. Як створилося це господарство, то ще кіньми працювали, завозили корма, кіньми, фуражири були на фермі. І так з тих часів коні залишились у нас.
Ну, а зараз це, по суті, як м'ясний напрямок виходить.
Да.
Ну, я зрозумів, що у вас зі збутом є питання через те, що ви на Харківський м'ясокомбінат здавали, да?
Да, є питання, через то ми зараз їх нікуди не здаємо, нема куди просто.
А скільки голів, нагадайте, у вас?
Більше 50.
Загалом, куди рухається компанія? Ви більше в шир земельний банк, бачимо, що в поголів'я теж збираєтесь розширювати по коровах.
І в земельний банк, і в поголів'я, і той напрямок, і той напрямок. Ми не закидаємо ніякий напрямок.
Важко конкурувати з холдингами, бо Черкащина — це ж таки, це край холдингів.
Важко, <laughs> важко. Але конкуренція стимулює до більшої до розвитку, да.
До розвитку, да. Зрозуміло. Чого вам, власне, і бажаємо. Дякую.
Дякую вам.